Однак багато хто з нардепів тут нас заявляв, ми обов'язково проголосуємо, закон про мову обов'язково буде проголосований.
Підтверджую.
А на цей четвер начебто виставлено остаточне голосування. Однак вже ЗМІ пишуть, та і багато хто з нардепів так обережно каже, що ну, може і не приймемо, може голосів не набереться 226. Юрій Левченко, як ви вважаєте, набереться чи ні?
Чесно кажучи, дуже складно зараз сказати, чи наберуться голоси, чи не наберуться. Справа в тому, що велика кількість депутатів в великих фракціях, які якраз постійно розповідали про те, що закон треба приймати, такі фракції, як БПП, як Народний фронт, багато з тих депутатів в цих фракціях не будуть голосувати, так, багато з них вже публічно про це заявляють, що не будуть голосувати. І, власне кажучи, сам факт, що затягувався оцей процес до другого туру, він же не просто так затягувався, він затягувався навмисно для того, щоб рішення не було прийнято до другого туру, для того, щоб одна частина, власне кажучи, певні частині людей в політиці або в країні не образились за те, що він прийнятий, а щоб інші люди не образились за те, що він не прийнятий. І отак Петро Олексійович і БПП тягнули прийняття цього закону до другого туру і перетягнули його, власне кажучи, вже після другого туру, так? Для того, щоб якраз прийняття цього закону не впливало політично на результат виборів.
Як в анекдоті, ви так хотіли, як я стіснялась.
Так? Так. Ну, так, щось таке. Та. Тому, чи він буде врешті-решт прийнятий зараз, так? Я, чесно кажучи, вам не можу сказати. Я думаю, що вам от можу конкретно вам звернути вашу увагу на те, що оця історія, власне кажучи, як його приймають, і сама заява вчора Парубія, власне кажучи, дуже чітко вказує на те, наскільки це все було зрежисовано і штучно, так? Тобто вчора Парубій виходить і заявляє, що рівно об 11:00 в четвер ми будемо голосувати за цей закон, так? От мені цікаво, а звідки Андрій Парубій знає, що всі поправки будуть розглянуті саме от рівно в четвер в 11:00?
В нього будильник виставлений, нічого не знає.
Чому не завтра вранці, чому не завтра в обід, чому в четвер не ввечері, чи так далі, так?
Бачите, як він вас вірить, в депутатів.
А насправді історія з поправками в цьому випадку була абсолютно зрежисована, бо, як ви чудово знаєте, в переважній більшості випадків поправки в Верховній Раді взагалі не розглядаються. Крім мене і ще кількох депутатів на своїх поправках взагалі ніхто там не наполягає, так? А тут раптом 3 пленарних тижня поспіль всі наполягали на всіх своїх поправках, причому була феноменальна річ, що навіть деякі депутати, зокрема з Народного фронту і з БПП, наполягали на поправках своїх, які були враховані. Тобто вони вже були враховані комітетом, а вони казали, дайте нам, будь ласка, слово, моя поправка важлива, вона врахована, але я хочу пояснити виборцям, про що вона. І вони виступали хвилину по поправці, потім доповідач їм хвилину відповідав, потім притягнули віце-прем'єра Кириленко, він ще хвилину по поправці говорив.
Отже, затягували час, аби так.
Розумієте, на одну поправку 5 хвилин віддавалося, розумієте? І це все робилося, власне кажучи, для того, щоб затягнути це до після виборчого процесу. Якраз тому, що не було розуміння, чи він буде прийнятий, чи не буде прийнятий.
Цього розуміння і немає.
Це тільки на ефірах Рвали сорочки, хто вишиванки, хто сорочки, кричали, що вони будуть приймати. Тому подивимося, я не можу точно сказати. Те, що, на мою думку, закон має бути ухвалений, безперечно, тому що у нас зараз прогалина правова, у нас немає відповідного законодавства, і через цю прогалину у нас певний хаос в цій царині. І з точки зору правової закон має ухвалюватись, так? Але чи він буде проголосований, я не можу сказати.
Пан Бал...
Дивіться, ви мене просто питалися, чому я там хопався чи щось за голову. Та я просто при всій повазі до вас, шановні журналісти, ну, з повагою, я не маю права вам щось вказувати чи не вказувати, але ви, здається, сказали кілька хвилин тому, що краще б у нас були не рейтинги вашої програми краще б досягалися не кулаками і язиками, та, а якоюсь фаховою дискусією. Та? Ну, але, знов-таки, при всій повазі до вас, все воно залежить від того, кого запрошуєте.
Ми закликаємо. А що ж ми можемо ще зробити?
Це прямий причинно-наслідковий зв'язок.
Других писателей у нас нет.
Розумієте?
Нам не запрошувати народних депутатів, пане Юрію.
Знаєте, як казав класик. Ну, слухайте, от.
Народні депутати дуже різні бувають, розумієте? Я єдине, знаєте, в цьому контексті, крім цього, хотів би зазначити, я просто от слухав кілька останніх, скільки це вже півгодини, як багато хто в студії розпинається за долю українського народу, і багато хто говорить правильні речі, тому що тільки так виходить так, що чомусь їхні партії або вони особисто голосують зовсім по-іншому. У вас на вашому каналі, коли тільки запустили декларації електронні, у вас була дуже правильна річ. Тільки вона, на жаль, протрималась тільки буквально десь 2 тижні. Ви, коли хтось у вас виступав на вашому каналі, у вас була бігуча строка внизу, яка показувала, у кого скільки в декларації квартир, готівки, машин і так далі, і так далі. Та? Я би просто, і враховуючи, що немає можливості всіх перебивати і всім казати, слухай, а ти згадай, будь ласка, де ти був, скільки, що ти сам робиш і так далі, я би вам просто би порадив би скажімо, для більш такого фахового підходу до програми з точки зору глядачів, щоб глядачі могли оцінювати заяви тих чи інших осіб, так? Щоб йшла оця бігуча строка.
Дякуємо за
А можливо,
Повернемося до практики, дякуємо.
ідею, до речі.
можливо ще, знаєте, а можливо ще паралельно ще можливо, щоб була якась коротка біографічна довідка, так?
Час.
І коли певна особа в студії розпинається, як вона бореться проти цієї діючої влади, сорочку рве і слюна брижить, щоб була біографічна довідка, і щоб глядач бачив, що насправді ця особа рік тому ще була в цій владі. Розумієте? А позавчора взагалі, вибачте, цілувала цю владу в одне місце і так далі. Так? А тепер влада змінилася, то зовсім інша ситуація.
Ну, пан Солонтай лікнеп нам робив такий, невеликий, так.
Так? Тому я просто, я єдине, що можу сказати, бо я фізично не можу перебивати кожного і казати кожному, а де ти був позавчора, а що у тебе в декларації і так далі. Дякую.
Дякую.
Дуже коротка репліка щодо тих правильних речей, які ви говорите, щодо тих правильних речей, які пан Бортнік казав. Але просто ми маємо пам'ятати, насамперед глядачі мають пам'ятати, що всі ці правильні речі можуть з'явитися тільки тоді, коли у Верховній Раді з'явиться більшість депутатів, яка буде думати про інтереси більшості українського народу.
Когда кнопку нажмем.
Розумієте?
Коли ж цей момент настане?
А ця більшість може з'явитися тільки тоді, коли український народ її обере. А український народ її обере, коли український народ буде цінувати своє право голосу, не вірити брехливим обіцянкам, дивитися в
Найближчі вибори 27 жовтня.
20 секунд рівно.
декларації, дивитися, хто як голосує в Верховній Раді насамперед і так далі. Бо ми можемо скільки завгодно гарних речей говорити в студії, але поки не з'явиться більшість депутатів, які за це
Час.
Це час, час,
проголосують,
Юр,
час, час.
нічого не буде.
но пока мы не поменяем избирательный закон.
Рівно 20 секунд.